Власна справа, саморозвиток та реалізація жінки – основні критерії на сучасному конкурсі краси. Мета заходу «Краса країни» – сформувати в суспільстві образ сучасної української жінки як красивої, обдарованої, вихованої та сильної особистості, матері та берегині.
Ви знаєте, я дуже давно, я зараз тут член журі, а ставлюся дуже <laughs> позитивно, тому що я членом журі вже десь років Да, ще я пам'ятаю, це був конкурс «Міс Всесвіт.
15-20.
І я був в журі з легендарною Наоми Кемпбелл. <laughs>
Нічого собі. А за якими критеріями в основному оцінюєте? Що для вас найголовніше, найпривабливіше?
Розумієте, конкурс краси – це не тільки краса зовнішня. Розумієте, тому тут багато є таких нюансів, і для цього є конкурси, які будуть сьогодні, де ми будемо дивитися, а чим підкріплена краса. Розумієте, і коли краса пуста, не наповнена, це не краса, це на перші 10 хвилин подивився, а потім тобі вже якось і... А якщо вона наповнена, тому будемо шукати.
Тобто ви у журі відповідаєте за наповненість, я правильно розумію?
Ну, десь так.
Взяти участь у конкурсі «Краса країни» можуть успішні жінки від 25 років. Переможницю обирають шляхом глядацького голосування та рішення журі. Задача запрошених експертів – розкрити зовнішню і внутрішню красу української жінки, створити неперевершений образ саме тієї красуні, яка здатна стати обличчям країни та гідно його представити на міжнародній арені.
Скажіть, будь ласка, сьогодні тут акцент на самореалізацію жінки. Чому це важливо, на вашу думку, сьогодні і наскільки це важливіше, ніж зовнішня краса?
Мені здається, в принципі, важливо, щоб жінка почувала себе щасливою. І від чого вона буде почувати себе щасливою? Від того, що вона присвячує час своїй родині, своїм дітям, чи вона буде реалізовуватися в кар'єрі, чи вона буде знаходити поклик свого серця в допомозі іншим. Для кожного це своя реалізація, і просто вона несе за собою відчуття впевненості, потрібності в цьому світові і відчуття щастя. Тому все заради того, щоб почувати себе щасливою. Мені так здається.
Чому ви вирішили погодитись на пропозицію побути в журі?
Тому що я завжди йду у щось нове і в те, що лякає. Вперше сьогодні буду пробувати собі свої сили в новому амплуа. Хвилююся, переживаю, чесно, не буду приховувати, але хочу бути об'єктивною і хочу слухати, що мені підскаже моє серце.
Які критерії для вас основні будуть сьогодні?
Як я вже сказала, що, скоріше за все, я буду оцінювати інтуїтивно і буду оцінювати за покликом серця, тому що багато хто з журі вже не вперше будуть оцінювати конкурсанток, в них вже, мабуть, певні критерії є. А я хочу бути сьогодні таким, знаєш, просто душою цього проєкту і оцінювати так, як мені підказує моє серце.
Наскільки загалом для вас доречні такі заходи під час війни і чому вони, на вашу думку, важливі?
Вперше на подібному заході. Мені здається, що це можливість, по-перше, відчути себе трошки легше морально. По-друге, ці проекти несуть соціальну місію. По-третє, переможниця цього проекту буде представляти нашу країну на світовому рівні. Тобто це ще одна можливість нагадати про себе і сказати про війну, яка в нас відбувається, і продемонструвати нашу країну з найкращої сторони. Тому я тут.
Цьогоріч перемогу здобула Вікторія Денісова, переможниця 7 конкурсів краси, блогерка, візажистка та модель, хобі – вивчення іноземних мов і танці. Виступи супроводжували українські артисти Злата Огнєвіч, Діма Прокопов, Муят та Настя Балох. 2025 року конкурс «Краса країни» проводить захід задля підтримки батальйону спецпризначення ГУР, куди буде спрямовано частину коштів від продажу квитків.